Вітаю, мої малята! До нас сьогодні завітала свинка Пепа. Вона нас запрошує до себе додому. Діти, ми підемо в гості до нашої свинки Пепи. Так, тоді мерщій. В цьому домі мешкає свинка Пепа. Вона живе разом з мамою свинкою, татом свином та її братом Джорджем. Погляньте, у свинки Пепи є годинник на кухні. Так, є. А де він? Вгорі чи внизу? Правильно, вгорі. Чи на кухні? Є люстра? Так, є люстра. А де вона висить? Вгорі чи внизу? Молодці, вгорі. А на чому сидить мама свинка? Розумнички, на стільчику. А стілець де знаходиться? Внизу чи вгорі? Молодці! Стільчик стоїть внизу. Гралися, гралися Джордж та Пепа іграшка. Пішов тато свин і каже: Пепа, Джордж, збирайте іграшки та готуйтеся лягати спати. Пепа збирала іграшки правою рукою, а ліва нічого не робила. Права втомилася і питає ліву руку: Чому ти гуляєш? Дивись, як я працюю. Вже жилка болить, а ти не роба. Соромно стало лівій руці. Стала й вона збирати іграшки. І так свинка Пепа дуже швидко зібрала іграшки. Діти, а якою рукою збираєте іграшки ви? От я збираю обома руками. Скажіть, чому тато свин сказав збирати іграшки Джорджу та Пеппі?
Так, бо вже час збиратися лягати спати. Якою рукою свинка Пепа почала збирати іграшки спочатку? Молодці, правою. А чого стало соромно лівій руці? Правильно, бо вона не збирала іграшки, а права рука вже втомилася. Ліва рука почала збирати іграшки разом з правою. Так, молодці. Після того, як лівій руці стало соромно, вона почала збирати іграшки також. Малята, свинка Пепа запропонувала нам з вами погратися нашими ручками. Ліву руку ми складаємо в кулачок. Міцно, міцно стискаємо. І уявімо, що наш кулачок – це хмаринка. А праву ручку ми її відкриваємо повністю. Це буде наша квіточка, яка тягнеться до сонечка. І нам потрібно по черзі змінювати хмаринку в правій руці, а в лівій квіточку. Ось так. Ліва рука хмаринка, права квіточка. Ось так. Ви молодці! Малята, пропоную зробити зимову вечірню вуличку для прогулянки свинки Пепи з її сім'єю. Для цього нам знадобиться картон темного кольору, обрізки з газет, журналів, пензлик, фарба, клей, серветка, фломастери та вата. Я буду робити будинки та дерево. Для того, щоб зробити дерево, потрібно вирізати смужку. Це буде наш стовбур. Але стовбур повинен бути трошки коротший, тому ми відрізаємо невеличку частину. Беремо картон, який ми обрали, беремо наш стовбур, перегортаємо та намастимо клеєм.
і приклеїмо його до нашого фону. А серветочкою міцно притискаємо та забираємо зайвий клей. Щоб зробити крони дерева, ми використаємо вату. Спочатку потрібно намастити клеєм те місце, де буде розташоване наші крона, наша ватка. Відчіпимо ватку і кладемо на те місце, де ми намастили клеєм. Ось так. Коли ми зробили дерево, нам потрібно взяти два квадрати. Це будуть наші будиночки. Візьміть будиночок і намастіть його клеєм. Приклеюйте на картон. Як ви думаєте, чого не вистачає в будиночку? Так, не вистачає даху. Дах ми будемо робити з вати білої. А як ви думаєте, чого дах буде білим? Так, бо падає сніг. Для того, щоб зробити наш дах, нам потрібно намастити вгорі прямокутника клеєм. Тепер відчіпимо нашу вату і накладаємо вгорі на дах. І так само робимо з іншим будиночком. Щоб у нас були двері, потрібно намалювати квадрат та розфарбувати його. А щоб вийшли вікна, потрібно малювати два маленьких прямокутничка. І так само робимо з великим будиночком. Але у великому будиночку буде більше віконців. А сніг ми зробимо за допомогою білої фарби.
Малята, подивіться, як в мене вийшло. Впевнена, у вас вийшло ще краще. З нетерпінням чекаю на фото ваших зимових вечорів. Ми з свинкою Пепою кажемо дякую, до побачення і до наступних зустрічей!